Прославляти Господа своїми справами покликаний кожний християнин. З натхненням прославляючи Воскреслого Спасителя, третій день пасхального фестивалю «Візерунки Великодня» об'єднав дитячі театральні колективи, недільні школи та професійні гуртки з різних куточків Києва.
Дуже приємним, точніше сказати, важливим і цінним є те, що важливих і фундаментальних тем торкаються діти. Сьогодні на такому веселому, яскравому пасхальному фестивалі через гру, можливо, через забаву діти пізнають дуже важливі речі. І вони абсолютно природнім, е, природнім способом входять е, в життя і в серце тих, хто розкриває для себе і Євангеліє, і Ісуса Христа. А ми маємо сьогодні пасхальні дні, світлу седмицю, Христос Воскрес!
В своїх яскравих театральних постановках діти спонукали глядачів замислитися над вічним та сповнили всіх справжньою духовною радістю Великодня.
Також я хочу подякувати всім учасникам, всім керівникам, тому що це просто величезний труд, це величезна така робота, яку навіть коли дивилася, я не знала, як це можна підняти, як можна це організувати, як можна сплочити дітей, які є зовсім і такі малі, і трошки більше, і вони настільки різні, і як це можна об'єднати, і як Господь дає і сміливість, і талант, і все це настільки насичено і смачно, і попадає просто в серце. В серце і, і все, і встає все на свої місця. Тому це чудово, а фестиваль – це просто прекрасне свято і прекрасний подарунок для всіх нас. Христос воскресе!
Цьогоріч серед учасників і два колективи з особливими акторами. Постановки дітей з обмеженими можливостями надзвичайно вразили глядачів.
Сьогоднішній фестиваль, фестиваль духовної культури, віра, духовність, вона завжди підтримує людину на плаву, але ми хочемо своєю працею ще довести, що це не просто тримання на плаву, це повноцінне життя, це та мистецька форма, яка дозволяє людям особливим Війти в світ звичайних людей абсолютно органічно, абсолютно вільно.
Багато старань було покладено кожним учасником фестивалю. І ось найхвилюючий момент цього дня – оголошення переможців. Жоден колектив не залишився без уваги журі та був відмічений певною номінацією. А власниками гран-прі театральних зустрічей став колектив недільної школи Богоявленського храму Першого Дарницького благочиння.
Мы за это время много репетировали, много были вместе, мы сдружились как одна семья. И мы, к этим выступлением мы хотели донести радость этого светлого праздника Пасхи и, э, и Крестового воскресенья. Ну, все вообще очень хорошо выступили.
Да, ну, как мне кажется, можно было бы всем дать первые призы, <laughs> чтобы все радовались. Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Тож ще один день фестивалю підійшов до завершення. Попереду конкурс авторської пісні, анімаційного фільму, підсумки дитячої пасхальної виставки конкурсу та феєричний гала-концерт.
Христос воскресе! Журнал «Фома» в Украине не впервые поддерживает э, фестиваль «Візерунки Великодня», а, хотя я впервые здесь присутствую лично. И, честно скажу, получил большое удовольствие, увидел, что как бы насколько это важно не только вот для зрителей, то, что происходит, а для самих ребят, которые участвуют. Э, это помогает им вполне пережить вот настоящее такое пасхальное, радостное, праздничное настроение.